Happy Halloween Гайзер. Дитина у костюмі монстра. Ту Гайз. Носити маску. Гайзін. Навідування сусідів у Хеллоуін. All Hallows' Evening Вечір усіх святих. Трик о treat. Витівка чи смачненьке. Трик о treat. Е бет. Кажан е вич. Відьма. Е вич. Хет. Відемский капелюх. Е. Спайдер. Павук. Е. Спайдер. Веб. Павутиння Е. pumpkin Гарбуз. Е. ghost Привид. Е. Брумстик. Мітва. Евоч. Годинник. Тувоч. Дивитися. Вич. Який? Яка? Яке? Котрий? Котра? Котре. Завдання 1. Look and draw a line. Хто сплів павутиння? Проведи лінію від павука ліворуч до однієї з павутин. Завдання 2. Find the Pictures. the малюнки. Two broomsticks. One witch hat. Three ghosts. Three pumpkins. Four bats. Two spider webs. One cat. Завдання три. Read and learn the term twister. Прочитай та вивчи скоромовку. If two witches watch two watches, which witch watches? Which watch? If the witches watch the watches, which witch watches which watch? If the witches watch the watches, which which watches which watch?